Все так резко стали щирыми украинцами, что забыли, блядь, каково это быть людьми. Понимаешь? И это очень страшно. Что тебя тупо булят не за хуй.
Угу.
Но они не понимают. Бульте ради бога, но от этого, блядь, мои деньги не страдают.
Грубо кажучи, насправді оця фраза «забыли, как быть людьми», «мавнюки», «забыли, что такое человеческое», «не видят ценности», кидаются друг на друга, булінг, кенсел, хейт. Все це я багато-багато разів розбирала, причому, що я згадую, як це було в дві тисячі двадцять третьому році, як цей потяг запускала, в двадцять другому році. І я вже навіть думаю, що мені треба прямо зробити якусь підбірку цих тематичних відео, як насправді українців постійно звинувачують у всьому, тому що страдають е, жертви мавнюков. От. І е, тут ситуація така. Вчора я заходжу у Тредс і бачу, що всі чомусь у Тредс дуже занепокоєні долею Єви Коршик, Ковшик, я не пам'ятаю, ну, Ковш, Коршик, коротше, Єва, яка, по-перше, відома тим, що вона там в чотирнадцять років, чорт зна коли, сфотографувалася з флагом Д Н Р чи з Л Н Р, ну, неважливо, і тягають її за це. Хоча, по суті, насправді, це запуск торпеди, як Карячка, як і там Київстонер, як і Світа Лобода, яка на цій сцені, і так далі. Є купа торпед, які існують в українському просторі, їх розкручують, вони створюють, ну, такий, ну, ніби невинний контент українською навіть мовою, або вони дозволяють своїм гостям спілкуватися російською мовою, попередньо узгодивши, що ми нічого проти українського не имеем, ну просто так історично сложилось, що ми розмовляємо. І туди зашивається дохеріще оцих от меседжів. І от ця Єва, її запросили на колаборацію з брендом BAZHANE. BAZHANE продає пальта, плаття. І чомусь вони вирішили частину своїх дизайнів, які нічим не відрізняються від дизайнів, які є, зроблені були без колаборації з Євою, назвати, що вони це зробили в колаборації з Євою. Очевидно, що Єва не дизайнер, просто торгує їблом. І от, значить, бренд оголошує, а люди, які бачать, що робить Єва, а я ще раз покажу вам уривки інтерв'ю, які робить Єва, і як це звучить в її роботі.
Мы вроде, да, хотим быть свободной, независимой страной, со свободой слова. Ну а как мы можем быть со свободой слова, если ты не согласен с мнением остальных, ты сразу, блядь, малорос, коллаборант, негодяй и так далее.
С другим мнением.
Ну, с другим мнением.
Боже, просто мальчик в трусиках. Я зараз буду плакати, плакати, обійму і буду плакати. Одним словом, е, Єва просто запускає всяких блядюг до себе в ефір. Вони там говорять. Ну, зрозуміло, що не з такою частотою. Київстонер – це смарагд. Смарагд. Він там один з найбільших таких от най- най- найвиразніших. Хоча, от ви бачите, він вже зараз гастролює, туди поїхав, туди поїхав, і скрізь, і скрізь накидає, як в Україні все плохо, як вообще вот это вот мовнюки і так далі. Ну, він не говорить слово мовнюки, ну, ви запам'ятали, що, ну, патріоти вот это так увлеклись, що забыли, як быть людьми, да?
Все так резко стали щирыми украинцами, что забыли, бля, каково это быть людьми. Понимаешь? И это очень страшно. Что тебя тупо булят не за хуй.
Мгм.
Но они не понимают. Бульте ради бога, но от этого, блядь, мои деньги не страдают.
І ви знаєте, ці меседжі, які я постійно розбираю в своїх випусках з Даші Малахової, там, про те, що тільки українці вміють так ненавидеть друг друга. Ну, в принципі, я пам'ятаю, що Маша Єфросиніна до вторгнення ще це все озвучувала, і я розбирала цю історію. Найкраще, що українці можуть, це ненавидіти одне одного. Хейт, булінг, кенсел, Боже, як ми страждаємо. І насправді це просто один із способів війни проти е, того, щоб ми нарешті визначилися, що таке здорові кордони, і е, конченим не давали бути конченими без, е, безкарно. Тому що, ну, ви бачите, якщо кончені безкарні, то вони роблять от це.
Это король пентаклей.
Мгм.
Это карта, которая говорит о том, что у всех есть материальная выгода.
Хм.
Всем выгодно ее поделить, понимаете, хотите вы этого или нет.
Всем выгодно это.
Ну, Україну поділять, да? Ну, тобто, якщо безкарність існує, якщо вони не отримують ніякої відгу... реакції на себе, якщо не відбувається ніякого дискомфорту їхньої життєдіяльності, то їх все влаштовує бути конченими. Але як тільки ти називаєш це конченими, вони зразу починають булінг, хейт, на нас напали. Ну і зрештою Єва в трусиках теж розповіла, що вона просто хотіла зробити колаборацію. Вона просто працює на українському ринку. Ну, вона українською мовою навіть це говорила і казала, що ви, може, не знаєте. І вона... Е- Насправді цю тему занесли через те, що вона з цим прапором Л Н Р сфотографувалася. І вона каже: я в чотирнадцять років сфотографувалася з прапором Л Н Р, і вона от прапор тягає, а всю свою іншу діяльність, ну, випускає так. Ну так. Причому, що вона випускає те, що мало того, що вона говорить в контексті з всякими русскими балалайками, так вони іще і завжди випускають момент, а чого ви говорите на русском, а що з вами відбувалося, а як ви доклалися до того, щоб було зневажливе ставлення до українського, а як ви дотепер продовжуєте транслювати зневажливе ставлення до української? Ну, фактично, це і відбувалося, тому що цей Боров говорить один текст, а випромінює зовсім інший текст. І ми розуміємо, що у багатьох з інтелектом не дуже добре, і вони просто з емоційним тим більше, і вони просто не зчитують ці меседжі і думають, що от вони зараз послушали і п- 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 прильнули. Ну і от Єва записала відео. Мовляв, її теж зацькували, але треба, щоб світ знав правду.
Фото в мене в підлітковому віці, будучи під російською пропагандою, не має нічого спільного зі мною сьогодні. Свою позицію, сторону, погляди я обрала чітко і всіляко допомагаю особисто та інформаційно нашій країні. Я плачу податки, я роблю все, щоб створювати україномовний простір навколо себе. Я роблю український YouTube, я розвиваю український YouTube е, і роблю контент для того, щоб українці е, споживали тільки український контент.
Все так резко стали щирыми украинцами, что забыли, бля, каково это быть людьми. Понимаешь? И это очень страшно. Что тебя тупо булят не за хуй.
Угу.
Но они не понимают. Бульте ради бога, но от этого, блядь, мои деньги не страдают.
Тут я хочу процитувати ще одне інтерв'ю, до якого ми теж повернемося до кінця е, сьогоднішнього етеру, від е, Євгена Глібовицького, і він дуже-дуже класно наводить один приклад з практики. І е, це дійсно працює, але е, і русські не поймуть, і ті, хто під русскими, теж не розуміють цього, і тому вони дедалі більше будуть вигрібати наслідків, е, як би за них не вписувався Льоша Гончаренко.
Розвиток ринків і суспільний розвиток є нероздільними. Це є частина одного того самого організму, відповідно, ми не можемо ігнорувати, власне, ці речі. Я пам'ятаю, як мені віце-президент одної з крупних рітейлових мереж десь році в дванадцятому говорив про те, що всі оці е, розмови про суб'єктність е, споживача, е, це все дурниці, споживач не має власної волі для того, щоб, значить, встояти перед спокусою там, і так далі. А в чотирнадцятому році той самий чоловік мені казав, що вони відмовляються від російських продуктів, незалежно від їхньої якості і ціни, тому що споживач їх не обирає. І, <laughs> власне, тобто, от ми мали це постійне пізнання себе.
Ми будемо продавати, споживач не обирає, ми йому диктуємо, споживач тупий, що ми йому продамо, і то і продамо, а потім ой, від російських продуктів доводиться відмовлятися, тому що споживач не купує, не купує. І тут BAZHANE таке: ой, а що, Єва, виявляється, не мрія українців, щоб бачити її обличчя. Ми тільки, боже, ми тільки позбавилися від ен кей на рекламних плакатах. Ну, можна, будь ласка, не тягнути, ну, що попало. Ну, реально. Тим більше, що, ну да, у неї є якийсь канал з якимись інтерв'ю, в яких показують, що то таке успішний успіх. Ну, прекрасно, ну так залишайся на цьому рівні і все.